Всім привіт! З вами Ірина, я рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні у нас початок травня і прошу вибачення, що цього року майже не показувала свої орхідеї. Просто не було часу. І я буду вам їх зараз показувати і розповідати, що у нас коїлося. Бачите, тут одна квіточка розпустилася ось така, трошки деформована, дивна, без губи. І вона там трошечки, ну, така приляпана, зовсім близько знаходиться, без ніжки, можна сказати. Так от, у мене зараз орхідеї, якщо чесно, в дуже занедбаному стані знаходяться. Я, звісно, за це переживаю, але поки що роботи вистачає іншої. Вони в мене зараз дуже сильно припали пилюкою від ремонту нашого. От. Це в мене цимбідіум розпустився, той, який того року теж квітував. І, здається, я знайшла йому це ідеальне місце, де він буде постійно квітувати. Ще його не пересаджувала. Он він виділяє трошечки соку. Він завжди так робить, того року теж так робив. І не дивлячись на те, що в мене зараз просто немає часу і сил приділяти їм багато уваги, орхідеї, особливо фаленопсиси, дуже вдячні рослини, вони квітують і чекають, чекають, поки їм приділять увагу. Ну і, звісно, тут на руку те, що у мене гарні для них умови, майже 25 градусів, 22 було взимку. Оця вже відквітовує, бачите. І завжди висока вологість, близько 70%. Така бабочка теж вже відквітовує. Тож вони, в принципі, самі про себе можуть подбати, але, звісно, треба повитирати пилюку і деякі вже давно пересадити. Бачите, яка краса розпустилася.
А от розпустилася одна з наших, пам'ятаєте, 5 засушених орхідей. От, це були дві однакові орхідейки в одному горщику. От одна з них ось так розквітла. Я думаю, що інша буде така сама. От дуже схожий колір, але розмір зовсім інший. Така ніжна малесенька квіточка. І у мене деякі орхідеї вже давно розпущені, деякі тільки-тільки зацвітають, а деякі вже відквітували. Це ось чармер. Біла орхідейка дуже довго тримала свої квіточки майже всю зиму. От тільки-тільки починає їх скидувати. Там зверху на поличці в мене така яскрава краса. Теж вже довго квітує. Ось тут. Тобто вони в мене квітують, але не так пишно, як могли б. Ось ці вже теж всю зиму тримали свої квіточки. Це у нас фронтера. І на цій поличці ще була Клеопатра, але вона вже скинула давно. Сан-Франциско, як завжди, неперевершений. Ще один африканський захід. Така сама, як я показувала щойно, але то була дітка, а це материнська рослина, здається, або навпаки. Там в неї дві дітки було при покупці. От дітка з материнською рослиною залишилась в одному горщику, а та переїхала в інший, вже квітують. І ось ця орхідейка, як завжди, накручує собі такі квіточки, прям супер пушисті. Бачите? Такі дуже дивні і прикольні. Wild Jill в мене зазвичай відкриває квіточки, але бувало таке, що ось так тримає їх і не відкриває. І так тримає вже дуже довго. Скоріш за все, вологи не вистачає. Треба вчасно поливати, і на це теж не завжди є сили або час.
Чія є Єнлін. Неперевершена, вона відкрила свої квіточки ось ці ще на початку зими, і ось тільки-тільки починає їх скидати. Просто супер рослинка. І Везувіус розкрив ще одну квітку, а попередню вже скинув. Тут у мене Egyptian на два квітконоси. Розкішна і шикарна. Біля неї горизонт. Бачите, готується їх скинути, бо вже в'януть. Там далі теж Egyptian. І ось тут горизонт, він завжди скидає швидко дуже. Тримає декілька місяців, а потім хоп, і всі відпали. Красуня Asian Coral. Усій красі. Так от, що у нас коїться? У нас майже готове нове для них місце. Нарешті дороблюємо кухню і залишилося тільки стільницю заробити акриловим герметиком. І ці орхідеї, які раніше там, в принципі, на тому підвіконні і росли, ось ця вся поличка, вона може переїжджати на своє постійне місце. Представляєте? Нарешті. От і в них буде вже своє постійне місце проживання. А то вони їздили по всьому будинку туди-сюди. Феррара шикарна. <laughs> Бачите, на старих квітконосах там повипускала, тут повипускала, це новий. А там по декілька квіточок ще є. І Рон, орхідейка Рон. Квіточки стали вже бліднішими, бо дуже довго тут висять. Тут остання квіточка, бо інші вже відпали. І ще одна ліодора в мене є, маленька. Ці орхідеї не квітують, але я хотіла вам показати, що ось ці дві, ну, можливо, я заміню на інші, але, в принципі, для двох орхідей вже є постійне місце. Треба ще підібрати горщики. Я хочу пересадити трохи в інші. От, і пересадити. І буде тут теж постійне місце.
І ось такі красуні дві квітують зараз. Ще збираються, бачите? Так, це ось інше збирається квітувати. Це не постійне місце, звісно, але вони тут гарно поки що їм зростати. Трошки вечірнього сонечка і вдень, в принципі, достатньо світла. Бронзовий Будда квітує і пахне з усіх боків, бачите, всюди. А тут у нас квітує ось ця краса, яка наполовину у мене кам'яна роза. Magic Art. Я думала, що весь цей квітконіс буде у неї кам'яною розою чи трояндою, як правильно казати, назви орхідеї. А тут, бачите, зовсім інші квіти. І по розміру вони більші набагато. Такі здоровезні. Оце одна рослина, вон у неї один і інший. Тут, бачите, теж квіточка буде наполовинку наступна. А тут ще подивимось. Завжди сюрприз від неї. Така цікава. Знімаю для вас через пару тижнів, бо розквіла ось ця орхідея. І розпустилися ці квіточки ще. Тут вони такі напівкам'яна троянда. Дуже гарні. І ось новенькі. Ось така краса. Ну а на цьому поки що все. Всім пока.